Тема 7. Критичне оцінювання інформації, отриманої з інтернету, ресурси для перевірки достовірності інформації. Ключові поняття уроку: критерії оцінювання сайтів, перевірка інформації, завантаження зображень, завантаження текстової інформації. Критерії оцінювання сайтів: наявність дати створення сайту, дат розміщення матеріалів та оновлення, забезпечення на сайті зворотного зв'язку з автором, інформація про автора, формальні ознаки надійності URL-адреси веб-сайту, наявність у статті слів узагальнюючого та оцінюючого характеру, наявність граматичних та орфографічних помилок. Прошу записати у зошит. Корисно знати: сайт, що містить наукові чи науково-популярні дані, має періодично оновлюватись, щоб уміщена на ньому інформація була незастарілою, достовірною та точною. Наявність електронної адреси чи організація форуму, чату або діалогових вікон зв'язку. Наявність потрібної кваліфікації в автора можна визначити, ввівши його ім'я в пошукову систему і переглянувши сайти, які дають додаткові відомості про автора, його місце роботи та публікації. Потрібно знати комбінацію літер у кінці доменного імені, наприклад, .gov вказує на те, що сайт державної установи, .edu – ознака освітніх установ, університетів, .com використовується для комерційних організацій, які створені для отримання прибутку, .org в основному ознака неприбуткових організацій. Фейк – це підробка, вигадка, щось несправжнє. Це слово часто вживають в інформаційній сфері, коли йдеться про новини. Прошу записати у зошит. Як відрізнити фейк від правди? Переглянути перше джерело. Якщо ви побачили сумнівну новину, насамперед дізнайтеся, звідки поширилась інформація. Емоційна мова та лексика. Якщо лексика емоційна, викликає обурення або навпаки сильно позитивні емоції, ймовірно, перед вами фейк. Дата публікації. Обов'язково перевіряйте дату публікації. Авторство. Якщо стаття підписана як адмін, неіснуючим ім'ям або взагалі не підписана, швидше за все, ви читаєте фейк. Наявність фактів, даних та думок. Відсутність конкретики, яку можна перевірити, місце, час, імена, назви установ тощо. Непоширення такої ж інформації серйозними медіа, до яких є довіра.
Перевірка інформації може бути здійснена кількома способами, наприклад, за допомогою ресурсів в інтернеті. TinEye – зворотній пошук зображень. Він шукає перегорнуті зображення. WebMI шукає посилання з ім'ям людини, дає рейтинг веб-видимості, за допомогою якого можна встановити фейкові акаунти. Завдяки інструменту кожен може знайти згадування власного імені на іноземних ресурсах. Is it phishing? Оцінює вказаний URL в режимі реального часу. VirusTotal – сервіс, який дозволяє без установки перевірити файл, посилання, IP-адреси або домени на віруси. Практична робота та домашнє завдання. На платформі ви маєте виконати практичну роботу номер 7 «Як розпізнати фейк». Будьте пильними. Дякую за увагу!